Ортопедичні кросівочки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Зручні, м'ягенька шкіра, натуральна шкіра. Не важкі, висока підошва, бачите, яка підошва, ребриста ось така, що дитина буде почувати себе дуже комфортно і зручно, не сковзити. Правильна ортопедична п'яточка, що гарно фіксує ніжку дитини. Зверху резиночка йде, яка фіксує ніжку. Носочок, бачите, захищений від підошви, бачите, що буде почувати. Липучки гарно фіксуються, бачите, по різної повноти ніжки. Бачите, немає шовчика такого. Дитина буде себе почувати комфортно. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизацією, що гарно розподіляється навантаження на всю довжину ніжки, і дитина не буде почувати себе дискомфортно. Вона буде почувати дуже легко себе і зручно. Рекомендую Perlina.